Ви коли-небудь відчували мурашки або повне оніміння в пальцях рук після сну чи під час роботи за комп'ютером? Більшість із нас просто струшує руку і йде далі. А зараз чесно, скільки разів ви думали, та нічого страшного. Але що, як я скажу вам, що цей симптом може бути передвісником смертельно небезпечних станів? І ось тут важливо не панікувати, а розібратися, де межа між нормою і небезпекою. Сьогодні ми розберемося, коли оніміння – це просто перевтома, а коли привід терміново викликати швидку. Додивіться до кінця, я покажу прості тести для самодіагностики та нейродинамічні техніки, які ви можете зробити прямо зараз. Мене звати Анастасія Малєєва, я остеопат і тілесний терапевт. І тут ми говоримо про симптоми не поверхнево, а через нервову систему, механіку та реальні причини, а не лише через таблетки. Почнемо з того, що важливо знати кожному, навіть якщо оніміння трапляється рідко. З найбільш грізних станів. Оніміння може бути сигналом, що вашому організму бракує кисню в критичних зонах. Тут час йде на хвилини. Якщо оніміння в руці або в нозі виникло раптово, супроводжується слабкістю, порушенням мовлення, двоїнням в очах або сильним головним болем, це може бути ішемічна атака. Клітини мозку починають гинути через брак крові. Багато людей навіть не пов'язують це з серцем. Один із головних дзвіночків проблем із серцем – це оніміння саме лівої руки та кінчиків пальців. Якщо це супроводжується болем за грудиною або відчуттям задухи, не зволікайте. А тепер ситуації, коли оніміння не різке, але постійне. Якщо оніміння стає вашим постійним супутником, причини можуть ховатися глибше. При підвищеному цукрі руйнуються нервові закінчення, що призводить до втрати чутливості в пальцях. Низький гемоглобін означає, що ваші нерви буквально голодують без кисню. Додаткові ознаки – блідість та постійна втома. Наприклад, алкогольна нейропатія, коли нервова система руйнується під впливом токсинів. Тут тіло не кричить, воно тихо, але системно втрачає чутливість. Найпопулярніша причина – механічні затиски. А тепер найважливіше – те, з чим я працюю щодня. У вісімдесяти відсотків випадків проблема криється у нашій анатомії та способі життя.
Проблеми з шиєю. Рука німіє, а винна може бути шия. Це лідер серед причин. Нерви, що відповідають за руки, виходять саме з шийного відділу. Якщо там є м'язовий блок або затиск, рука буде німіти, а при різких поворотах голови може навіть паморочитися в очах. Тунельний синдром. А тепер подивіться на свої пальці. Якщо у вас німіють великий та вказівний та середні пальці, скоріше за все перетиснутий нерв у зап'ясному каналі. Це професійна біда всіх, хто багато працює руками або за мишкою. Анатомічна карта. Зараз буде момент, який часто дає відповідь без ем ер те. Щоб зрозуміти, де саме перетиснутий нерв, нам потрібно подивитися на карту оніміння. Вашу руку живлять три головні нерви, і кожен відповідає за свою ділянку. Серединний нерв, карпальний канал, де німіє великий, вказівний, середній та половина безіменного пальця. Це найпоширеніша тунельна нейропатія. Причина – набряк тканин у вузькому зап'ясному каналі, через який виходить нерв разом із дев'ятьма сухожиллями. Для кого характерно? Це програмісти, художники, вагітні через набряки та люди з гіпотиреозом. Ліктьовий нерв – синдром кубітального каналу або каналу Гійона. Де німіє мізинець та половина безіменного пальця. Нерв найчастіше затискається у лікті, кубітальний канал, коли ви довго тримаєте телефон біля вуха або спираєтесь на лікоть. Рідше у зап'ясті, канал Гійона, що часто буває велосипедистів через тиск керма на долоню, синдром пазуристої лапи. У запущених випадках пальці можуть мимовільно згинатися, і їх важко вирівняти. Променевий нерв, де німіє, тильна сторона кисті та ділянка між великим і вказівним пальцями. Синдром суботньої ночі. Так лікарі називають оніміння після глибокого сну на руці, часто у стані сп'яніння, коли нерв перетискається у пахвовій ділянці або на плечі. І якщо німіє вся рука від плеча до кінчиків пальців, або якщо оніміння супроводжується болем у лопатці, шукати проблеми треба не в кисті, а в шиї. Це називається цервікальна радикулопатія. Хребет з виходом нервових корінців С шість, С сім, С вісім. Корінець С шість – це великий палець. Найчастіше страждає через грижі або протрузії між п'ятим та шостим хребцями. Ви можете відчувати слабкість у біцепсі. Корінець С сім – середній палець. Це чемпіон серед затискань. Понад п'ятдесят відсотків випадків шийного оніміння припадає саме на цей рівень.
Виникає біль, що прострілює по задній поверхні руки. Корінець С вісім. Мізинець. Його легко сплутати з проблемою в лікті, але при затисканні в шиї вам буде важко, наприклад, розщепити в пальці або втримати дрібний предмет. І якщо ви зараз дивитесь це відео з телефона, ця частина про вас. Постійний нахил голови до смартфона створює колосальне навантаження. При нахилі у шістдесят градусів ваша шия тримає не п'ять кілограмів вагу голови, а всі двадцять сім. Це призводить до передчасного зношення дисків та защемлення нервів. Теорія важлива, але тепер практика. Ці тести використовують неврологи в усьому світі. Вони не замінюють Ем Ер Те, але з великою точністю покажуть, де саме застряг нерв. Тест Фалена. Як робити? Зігніть кисті в зап'ястях і притисніть їх тильними сторонами одна до одної так, щоб пальці дивилися вниз. Тримайте рівно шістдесят секунд. Наукова механіка. У такому положенні тиск у карпальному каналі зростає в кілька разів. Якщо нерв уже запалений, він не витримає такого тиску. Результат. Якщо протягом хвилини ви відчули оніміння, поколювання або повзання мурашок у великому, вказівному чи середньому пальцях, тест позитивний. Це класика карпального синдрому. Тест Тінеля. Як робити? Витягніть руку долоною вгору. Іншою рукою або навіть краєм телефону енергійно постукайте по центру зап'ястя, там, де проходять сухожилля. Результат. Якщо ви відчуваєте різкий простріл або удар струмом, що йде від зап'ястя в пальці, це означає, що оболонка нерва пошкоджена, і він став занадто чутливим до механічних подразнень. Тест Дуркана. Компресійний тест. Наукові дослідження доводять, що цей тест навіть точніший за попередні. Як робити? Знайдіть центр свого зап'ястя між двома горбиками долоні і сильно натисніть туди великим пальцем іншої руки. Тримайте тридцять секунд. Результат. Якщо оніміння з'явилося швидше, ніж за тридцять секунд, це ознака серйозного здавлення нерва, яке вже потребує лікування. Тест перевірка ліктьового нерва. Тест на згинання ліктя. Як робити? Максимально зігніть руку в лікті, ніби притискаєте долоню до плеча і тримайте одну-дві хвилини. Результат. Якщо почав німіти мізинець, проблема не в кісті, а в ліктьовому каналі. Це часто буває у тих, хто спить із зігнутими руками або довго тримає смартфон. Шийний тест. Симптом Сперлінга. Тест Сперлінга для шиї. Як робити? Нахиліть голову в той бік, де німіє рука, і трохи закиньте її назад. Можна злегка натиснути зверху на маківку. Результат: якщо оніміння в руці посилилося або з'явився біль, що йде від шиї до пальців, причина сто відсотків у шийних хребцях, грижа або протрузія. Важливе зауваження. Якщо ви відчуваєте, що рука стала худішою, м'язи між великим і вказівним пальцем ніби провалилися, або ви почали часто впускати в предмети, це ознака атрофії. У такому разі тести вже не потрібні. Потрібно терміново йти до лікаря на електронейроміографію, щоб врятувати нерв від повної загибелі. Аналіз симптомів. Подивіться на колір шкіри. Якщо ви бліді, постійно хочете спати, варто здати загальний аналіз крові на гемоглобін. Переходимо до практичної частини. Наступні техніки направлені на зменшення оніміння в руках. Нам необхідно відвести рівно ручку в сторону, долоною дивимося до підлоги, робимо вдих-видих і на видосі нахиляємо голову в протилежний бік від руки. Відчуваємо легке розтяжіння м'язів грудної клітини, шиї та в руці. Зробили таких десять повторів. Далі на видосі будемо додавати згинання в лікті разом з нахилом голови вбік. Виконати таких можна десять повторів. Наступна техніка. Одну ручку заводимо за спину, згинаємо ручку в лікті, плече опускаємо вниз, іншу ручку кладемо на голову, плече опускаємо до вуха, плече не піднімаємо, розслаблення ручки. Будемо робити вдих-видих і на видосі нахил голови вбік. Далі будемо робити вдих-видих і нахил голови вперед, і потім вдих-видих і нахил голови назад. Показую. Далі нахил голови вперед. Супроводжуємо завжди рух з диханням.
І тепер будемо робити видих і на видосі голову назад. Сильно не запрокидуємо, обережно робимо вдих, видих. Таких виконуємо десять повторів на кожну сторону. І остання техніка. Нам необхідно буде робити вдих-видих. І на видосі ми будемо відводити ручку в бік, долонею дивитися в підлогу, а голову в протилежний бік від руки. Показуємо вдих. Відчуваємо розтяжіння по передній частині шиї, по передній частині грудної клітини та повністю по всій довжині руки. Таких виконуємо десять повторів на кожну ручку. На цьому наша практична частина завершена. Оніміння – це мова, якою ваше тіло просить про допомогу. Не ігноруйте її. Напишіть в коментарях, яка саме частина руки у вас німіє найчастіше – пальці, кисть, лікоть чи вся рука. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поділіться цим відео з близькими. Іноді така інформація реально рятує життя. З вами була Анастасія Малєєва, остеопат і тілесний терапевт. Бережіть себе та пам'ятайте, легкість всередині, сила зовні. Па-па!